Ну що, друзі, всім доброго раночку. Сьогодні ми, короче, у нас який план? Сьогодні ми проводжаємо нашу Івановну, нашу красивую Івановну, красоточку нашу. Провожаємо сьогодні. Вона звідси з Трускавця поїде. Значить, сьогодні ми її з Трускавця проводжаємо у Польщу. Да, сьогодні доця їде до подружки, до своєї куми. От. Тому ну, це буде в третій годині, тому сьогодні прийдеться потягатися чемодан. <laughs> Півдня. Зараз підемо десь покушаємо, щось купимо їй з собою в дорогу і відправимо. А ми з матір'ю ще трошки побудемо. Проводжаємо Івану. Сьогодні котлети. Злючені. Все, А такий красунчик тут гусик. Друзі, ресторан Дольче Віта. Зайшли перекусити, йо-моє.
Салатика.
Думаю, закажу собі салатику. Ось моя ладонь. Я ж на дієті, йо-моє. Оце салатик. А доця взяла собі лазанью. Ну, а Михайловна по-багатому не любить. Івановна, ти готова?
Да, це, мабуть,
Ну, це своїм телефоном. Чудо. Все, Михайловна, не плачь.
Все, поїхала наша Івановна. Гарної дороги.
Щоб швидко кордон пройшла.
Да.
Саме головне.
Ну, а ми що? А ми пішли тусити. <laughs> Підемо м'ясо десь знайдемо. Івановну відправили, вже дешевше буде. Фу, друзі, багато ходить це прикольно, звісно. Ну якби ж воно не було так, що вгору вниз, вгору вниз. Блін, вниз класно йти, вгору. Але ж я вам скажу, напевно, ну тут така волога. Напевно, що знаєте, якби ці люди, хто тут живе, приїхали б до нас, вони б, мабуть, офігели. Бо у нас хоч і рівно, да, ну блін, у нас взагалі нема чим дихати. Я не знаю, яка тут зараз температура, но ну, дихати можна. Ну просто що ти постійно такий вологий. Фух. Ну, ви знаєте, не так хочеться пити. А зараз, друзі, йдемо туди до бювету. Там мають сьогодні з'явитися ще деякі зірки. Знімемо і їх. Тому давайте до зустрічі. Бо, знаєте, я там зараз йдемо вгору, я буду хекати. Це не дуже приємно декому слухати. Тому чекаємо.
Таке. Ну, да. Та й воно якось в своїх мислях, думках, переживаннях, апатії ці всі. Постоянно ті новості, там гупнуло, там гепнуло, там убило. Ще тут не чуть, а у нас тут в Тавритки чуть хорошо, не гупає, не літає.
Ді, що ти дивишся? Ух.
Ні, я з Настю вообще Їздила до Львова. А сама ото я їздила з Лодзі, як перший раз приїжджала, бо я не знала, що є. Ну є, да, я дивилася, є багато рейсів.
І ці вже туди.
Від Славика до Львова.
А, що? Щось дають, треба перевірити.
Да.
Оп, всі туди. І ці ситі. Це все взагалі стоїть на мене дивиться.
Важко. Білетів немає, невозможно купити білет.
А ось, друзі, дивіться, яка пані приходить.
Вообще їх немає. Вон за 20 днів треба брати.
На днях я її знімав, ви бачили, вона була в білому платі.
Ну, це їх тільки виставляють 8 часов.
Ніби, знаєте, якась, ніби вона тут десь живе.
І треба бігом, да, брати, тому що їх немає. І то даже ось вже їх в тіктокі бігом.
Там же ж далі, як ми ходили на Юзю, бачили, там є такі дома, ну, що типу там хтось живе.
Даже за 20 днів тільки виставили і не встигають взяти. Чи покупають, чи їх так мало, чи я не пойму чого. Раніше я ото до вас приїжджали, ми, я у вас вже купляла на автобус, тоді брала собі чи як, ну, білети.
Ну, типу якась баришня там, чи як їх називають. Пані якась, ви бачите? Пішла на прогулянку.
То як, ну, білетів немає, вагон досипляють, ну, по-любому появляються білети. А зараз нема білетів. Ще нема. Хіба що хтось десь здасть, там один білет, ну, монітори десь появиться.
І така прямо йде, ви подивіться.
А так проблеми.
Та не ця воно, за нею.
Ну і плюс вона ж сама тут теж приїдь, коли ти там приїдеш, сидиш, тиняйся півдня, там святкуєш.
Надо ж було цій так попасти. <laughs> І йде спеціально, як будто спеціально знає. Закриває, дивіться, що робить.
От перший ми цей раз їхали з нею до Львова.
Де?
Боже, там якісь даже були, теж п'яні.
Нормально це? <laughs>
Так страшно було. Та ще й Настя, вона ж така. Їй це лишнє слово сказати, когось обідить.
Мені взагалі, друзі, здається, що вона не грає цю роль, а саме, як би то, саме живе цим, ніби, ну, як так і треба. Дуже вона, звісно, себе так позиціонує. Блін, як же все ж таки тут класно в цьому парку. Така тиша, така ідилія, уєдинення з природою. Блін, це класно.
Хоч дико, ось тут, друзі, бачите, так сіткою загорожено, так величезна така територія. Це, як нам учора гід пояснював, це, коротше, на цій зоні формірується саме, ну, типу, источник. Ну, вода оця Нафтуся. Як я зрозумів, і в цьому місці воно формується, і, типу, це місто вирішено було залишити, знаєте, таким невинним, щоб ніхто там не смітив. Ні, ну, люди як люди, все рівно там сітки прорваті, забор виламаний, все одно там ходять. От. Але <laughs> казати можна багато що. Але все ж таки, я думаю, що загородили його не просто так. <laughs> І рядом построїли бювет. А, скоріше за все, просто окультурили, знаєте, щоб приходили люди кудись в культурне розвите місце. А тут, щоб безкоштовно ніхто не набирав воду. І все. І люди тепер приходять, платять за воду в бюветі. Хоча ж, ну, вони, мабуть, платять не так за воду, як за зручність. Але мені здається, що скоро все рівно, напевно, якийсь запас води. Він колись іссякне і, можливо, вже будуть продавати обичну якусь воду, нікому нічого не скажуть. А так тут дуже гарно. Дивіться, яка галявинка. Ось така, друзі, галявина в лісі. Подивіться, зелена травичка, а там сидить, відпочиває жіночка. Де вона? За деревом. Читає книжку. Дуже тут, звісно, класно. Друзі, глазами все це не... Чи той телефон, камера, все це не передає, звісно. Все це треба дивитися глазами. Своїми глазами. А я що? А я, друзі, пішов сам. Михайловна там з кумою зав'язалась по телефону. Язиками сплелися. Тут, друзі, навіть якісь є пам'ятники. Зараз пройдемо, глянемо. Це, друзі, тут поховані наші герої.
На цьому місці буде споруджено пам'ятник загиблим в російсько-українській війні. Як називається сад? Сад пам'яті «Мамина весна», посаджений матерям учасників АТО 17 листопада 2018 року. Ось тут, мабуть, друзі, всі, хто тут поховані. Да. Да. Вічна пам'ять і шана хлопцям, хто загинув за Україну. Да. Ну що, вийшов я до качок, тільки з іншого боку, до цього озера з качками.
Хорошо.
Друзі, ну ми тут, короче, Іваном уж проводили. Тепер, йо-моє, влаштуємо собі пікнічок.
В принципі ж, вчора день народження був, а м'яса не поїли, ну це якось неправильно.
Треба полічити.
Бо ми вчора приїхали вже дуже пізно. Приїхали скільки, начало 11, да, було. То ні щось відмічати, ні время, ні бажання. Так ухайдокались вчора, та й сьогодні теж. Сьогодні вже до отеля еле дійшли. Тому зараз Михалич з Михайловною потрошечку за день народження. Що тут у нас свинячий з цибулькою? Вибачаю, що руками. Ну це ж свій рот. <laughs> Та лети нафіг. Ну і Михайловна собі курятини взяла. Ну що, куштуємо свинятину. Соус чи ткемалі, чи що це? Що за соус? Такий, ух, пікантний. Угу. Що це за білий соус? Чи це до курятини?
До курятини.
Ти ще домахаєшся, що я потім тебе не впізнаю. Коротше, друзі, всім смачного. Хто з нами їсть? М'ясо.
Я зараз кусок відгризаю, якийсь здоровезний. Курва. А мені потім не хватить.
Красавец какой! А? Ну такой красавец, я
Ну, як той казав, всім до нових зустрічей, всім пока.